Ґето Сугуру часто називають головною проблемою магічної битви. Хоч він і не став довгограючим антагоністом, проте навіть після смерті має скажений вплив на розвиток подій. Їхній розлад з Годжо привів до початку ланцюжка подій, який, в свою чергу, став початком інциденту в Шибуї. А також арка з флешбеком про його юність недарма вважається найважливішим витком сюжетних подій в історії. Сьогодні ми будемо аналізувати персонажа Ґето, а це означає, що ви великі молодці та набрали потрібну кількість лайків та переглядів під відео про Годжо, за що я вам дуже вдячна. Ви надихаєте мене й далі працювати над створенням контенту, а мені дуже приємно ділитися думками з приводу тих чи інших історій, а потім обговорювати їх з вами у коментарях. А зараз я пропоную вам глибше дослідити персонажа Ґето, з'ясувати, чому його ідеалістичні ідеї про винищення магів не працюють, і обговорити важливість їхніх з Годжо стосунків. Робіть собі чайок, беріть смаколики та вперед до справи. Ми дуже мало знаємо про дитинство Ґето Сугуру, проте найголовнішим фактом стало його походження. Ґето, попри всі свої таланти, не був частиною магічного клану та не мав серед найближчих родичів сильних магів. Принаймні, нам про це нічого не розповідають. Безумовно, за лором магічної битви у нього мали бути пращури з сильними магічними здібностями, проте його батьки були звичайними людьми. Окрім цієї інформації, ми нічого не отримуємо, але далі можна скласти картинку як мозаїку. Сугуру провів дитинство серед немагів, де так чи інакше мав би бути вигнанцем. Безумовно, він бачив прокляття з самого дитинства, доки інші гадки не мали про що він. З цього моменту починається розуміння його самотності, яка пізніше стала причиною його відстороненості у майбутньому. Він не міг знайти розуміння серед кола свого спілкування, бо не вписувався у немагічне суспільство. Проте у підлітковому віці він потрапляє у магічний технікум. Там Ґето нарешті отримав своє заслужене місце під сонцем. Спершу з'ясувалося, наскільки він насправді сильний. Його прирівняли до мага С-класу і нарешті оцінили як когось гідного. А потім він перестав бути вигнанцем серед більшості і не тільки зміг стати своїм, а ще й зміг стати близьким з Годжо Сатору. Вони обидва мали скажений вплив один на одного, і це прослідковується в обох їхніх історіях. Доки Годжо, вихований у магічному світі майже як бог серед смертних, не бачить ніяких причин турбуватися про немагів, Ґето навпаки задає йому моральну траєкторію. Де Годжо не бачить ніяких проблем у тому, щоб протестувати проти того, щоб захищати слабких, Ґето навпаки вважає це їхньою головною задачею, їхньою відповідальністю. Годжо насолоджується своєю силою. Він від щирого серця розважається, коли погрожує своєму ворогу, що той буде просити у нього пощади. В той час як Ґето, навпаки, байдуже дозволяє своєму прокляттю знущатися над переможеним. І при цьому вони обидва однаково пихаті, що видно по тому, як вони відносяться до Утахіми.
Вони обидва кепкують з неї, просто Годжо це робить відкрито та навіть не думає соромитися, а Ґето знущається над нею випадково і не завжди може розібрати, що щось сказав не так. Їхні відносини з першого погляду більше схожі на ворожнечу, ніж на близькі стосунки, але таке враження не до кінця правдиве. Вони стали один для одного точкою опори, вони покладалися один на одного та довіряли. Під час сцен на пляжі, куди вони поїхали разом з Курої та Аманай, Ґето каже, що переймається тим, що Годжо доведеться так довго використовувати шість очей. Проте Годжо відповідає, що у цьому немає ніякої проблеми, доки Ґето прикриває його спину. Крім цього, згадайте реакцію Ґето, коли він побачив, як Тоджі поранив Годжо, а також його реакцію на слова Тоджі про те, що він убив Сатору. Вони, безумовно, були близькими.
Вони
В юності їх кілька разів називають найсильнішими, і тільки згодом цей титул перейшов виключно до Годжо. Проте з самого початку вони носили це звання вдвох. Вони ставилися один до одного як до рівного, кидали один одному виклики, бо філософія кожного з них протирічила іншому, і тим самим вони мали шанс випробувати на міцність їхні переконання. У минулому відео я жодного разу не назвала їхні стосунки ні дружбою, ні романтичними відносинами. Звісно, як фанатці мені б дуже хотілося б, щоб вони були каноном, а заперечення цього прирівнювалося до заперечення кохання між Крістою та Імір. Проте, крім цього, я досі залишаюся сторітейлеркою. З цього боку мені цілком зрозуміло, що природа їхніх стосунків насправді не така вже й важлива. Чи була це міцна хлопчача дружба, чи було це підліткове кохання, не відіграє ролі, бо найголовнішим завжди були їхні довіра та зв'язок, який зберігся навіть після того, як їхні шляхи розійшлися. В момент, де Годжо бачить Кенджаку у тілі Ґето в Шибуї, у нього проносяться спогади про його юність. Проте в оригіналі використовуються кандзі Аой Хару, які є поетичною назвою так званих найкращих років життя. І в таких випадках мова здебільшого йде саме про підлітковий час. А перекладається Аой Хару як «блакитна весна». Блакитна весна означає ностальгію та любов по рокам щастя та надії. В аніме чи манзі вона також часто означає закоханість або трепет сильних почуттів у підлітковому віці. Крім цього, таку назву носить один з саундтреків аніме, який перше грає в аніме, коли Годжо бачить несправжнього Ґето в Шибуї. Також паралель між молодістю та весною показана на обкладинці 100-го розділу, де на задньому плані зображено квітуче дерево сакури. Я думаю, ви всі вже здогадалися, що цвіте вона саме навесні. А зараз я б хотіла зробити невеличку паузу на організаційні моменти. Як я вже і казала, ви набрали 2000 переглядів та 400 лайків на відео про Годжо. Хто не дивився, рекомендую вам його глянути.
Я б дуже хотіла продовжити серію відео про магічну битву, і мені дуже хотілося б зняти відео про прокляття любові на прикладі Ґето, Годжо, а також Юти та Рікі. Проте також я б хотіла поговорити про персонажа Юджі, адже мене дуже засмучує, що його вважають поганим протагоністом та часто недооцінюють. Умови я змінювати не буду. З вас 2000 переглядів та 400 лайків і коментар про те, яке відео ви б хотіли побачити. А ми повертаємося до обговорення Ґето. Якщо мене хоч раз в житті попросять назвати приклад ефекту метелика, коли одна подія в минулому призводить до катастрофічних наслідків у майбутньому, то я покажу пальцем на Тоджі Фушигуро. У минулому відео я не дарма вже згадувала долю у світі магічної битви, бо вона діє виключно на живі істоти, які мають прокляту енергію, а Тоджі не має її взагалі внаслідок небесного обмеження. Він і став тим самим нульовим пацієнтом, який зламав багаторічний механізм, що відлагоджено працював протягом не одного покоління. З манги ми знаємо, що Тенген підтримує бар'єри між суспільствами магів та немагів, що й дозволяє першим так довго знаходитися не в полі зору суспільства. До речі, в минулому відео я трохи підзабула наголосити на тому, що Тенген, до того як перетворитися на істоту більш подібну до прокляття, ніж до людини, була дівчиною. А у розмові з Юкі каже про те, що більше й немає гендеру, але все ж полюбляє говорити про себе як про бабусю. Фандом так часто про це забуває, що це вже походить на масовий газлайтинг. Тому я вважала себе відповідальною за прояснення цього моменту, щоб ні в кого не виникало питань. Отже, техніка безсмертя Тенген не припиняє старіння, а тому її час від часу необхідно переміщатися у вмістилище зоряної плазми, щоб не переродитися у щось набагато гірше. Вмістилища зоряної плазми нерозривно пов'язані з шість очей, бо перших завжди оберігали та захищали друге. Проте з моменту, як у діло вмішався Тоджі, все полетіло шкереберть. Навіть удвох Ґето та Годжо не впоралися з завданням захистити Аманай. Її провалилися вже тоді, коли були на порозі успіху. Тоджі перемагає Годжо і залишає його помирати, а потім знаходить Ґето та Аманай і вбиває її. Ґето розуміє, що Тоджі не міг втекти від Сатору, адже він вважав, що Годжо не відпустив би його, якби був живий. Його занепокоєння підтверджує Тоджі, і він каже, що вбив Годжо. На що Ґето відповідає: тоді помри. Той намагається помститися за Аманай та Сатору, однак Тоджі перемагає і його та залишає в критичному стані. Єдиною причиною, чому Тоджі не вбив Ґето, з його слів, була невпевненість з приводу його проклятих духів. Тоджі переймався, що у випадку його смерті вони можуть вирватися, і тоді довелось би битися з ними. Тоджі каже дві важливих речі. По-перше, він каже Ґето подякувати батькам за таку прокляту техніку, не знаючи, що вони навряд чи причепні до цього.
А по-друге, кепкує з Ґето та каже не забувати, що мага такого рівня перемогла мавпа, яка не вміє навіть користуватися проклятою технікою.
Забіг.
Забігаючи вперед, стає дуже помітно, звідки ростуть ноги у майбутньої риторики Ґето. Після цього Ґето бачить сцену, яка повернула усе його життя не в тому напрямку. Культисти, які моляться на Тенген, аплодують смерті Аманай, а у центрі всього стоїть Годжо, який тримає на руках її тіло. Тут Ґето напряму зіштовхнувся з виворотом суспільства, яке він так прагнув захищати, бо вважав його представників невинними та незахищеними. Годжо пропонує їх всіх убити, проте у його словах немає ні гніву, ні розпачу. Він відпустив свою лють ще під час другої битви з Тоджі, тому каже, що просто зараз нічого не відчув би. Годжо отримав бажану помсту, отримав раптовий виток розвитку власних сил. Проте Ґето отримав лише поранення, яке з часом так і не загоїлося, а також повне нерозуміння того, як життя після цього може продовжуватися. Адже він сам наголошує на тому, що Годжо так вирвався вперед по силам, що йому ніколи його не наздогнати. Проте разом з тим вони отримали дещо спільне. Щоразу, коли Сатору звинувачують у тому, що Ґето зламався, у мене починає сіпатися око. Люди наче забувають, що вони обидва були однаково травмовані однією і тією ж подією, яка призвела до їхнього розуміння недосконалості системи, де обом довелося жити. По-перше, вони обидва віддалилися один від одного. Сатору зміг активувати свою нескінченність та застосовувати її буквально постійно, що привело серйозний кордон між ним та усім іншим навколишнім світом. Ґето ж потрапив в ізоляцію більше випадково. Його частіше стали відправляти на місії одного, бо Сатору вже не потребував команди для виконання завдань, а послати Ґето разом з іншими, тобто з Сьоко, Нанамі чи Хайбарою, буквально означало наражати їх на небезпеку. Не будемо забувати, що Ґето все ж маг особливого рангу. По-друге, висновки, які зробив Годжо після розставання біля KFC, буквально прямим текстом пояснюють те, що сталося між ними. Там Годжо питає у Яги, чи дійсно він найсильніший, а потім каже, що зрозумів, що не може врятувати тих, хто не хоче бути врятованим. Коли вони були разом, Годжо запитував у Ґето, що з ним сталося, проте той тільки посилався на важке літо, яке завжди приходить після довгої зими. До Ґето прийшло розуміння, що люди – це просто мавпи, які є коренем усіх проблем. І парадоксально, що раса, наділена силами, має їх рятувати, проте ні з ким цим не ділився. Аж до моменту появи Юкі Цукумо. Її також часто звинувачують у тому, що вона направила Ґето на хибний шлях, але й тут я не погоджуюся. Юкі для нього була старшою, сильнішою, єдиним взірцем серед С-класу, на який можна було рівнятися. І вона раптом прийняла його точку зору. Проте я проти того, щоб перекладати усю відповідальність за вчинки Ґето на Юко. Вона стала усього лише тригером, який пробив дамбу всередині нього.
Якби не вона, цим тригером могло стати будь-що інше: нова невдала місія, смерть Хайбари або ж трагічна історія Міміко і Нанако. Юко просто стала ще однією краплею, і на її місці могло бути будь-що інше. Я дуже проти того, щоб фанбаза вибілювала персонажів та виправдовувала їхні вчинки, і Ґето, навіть на правах мого улюбленця, не стає для мене виключенням. План Юко, який вона пропонує, насправді теж не дуже робочий. Вона намагалася знайти спосіб перетворити усіх людей на таких обмежених небесами, як Тоджі, тобто залишити їх без проклятої енергії. Проте це звучить максимально нереалістично і мало б зайняти не те що покоління, а століття роботи, яка не факт, що призвела б до результату, а маги помирають тут і зараз. Про те, чому план Ґето так само не спрацював би, я розкажу вам трохи пізніше. Сам по собі Ґето ніколи не був проблемою магічного світу. Він став тільки реакцією на існуючу проблему, яка не вирішується не те що роками, а цілими поколіннями магів.
Проблема
Проблема магічного світу у тому, що до шаманів, таких цінних та рідкісних у порівнянні із звичайними людьми, ставляться як до гарматного м'яса або до камікадзе. У відео про Годжо я розповідала конкретно про відношення до нього, як до зброї, яку у зручний момент можна назвати злочинцем та покинути у тюремному царстві.
у
Проте ви ж розумієте, що це не єдиний випадок. Згадайте хоча б про спробу убити Юджі та Сукуну, коли їх відправили на першу місію в колонію для неповнолітніх. Щоб позбутися потенційно небезпечного елементу, верхівка була готова відправити двох інших першокурсників прямо у пащу до прокляття особливого рангу. Можна ще уявити, що для зашорених своїми традиціями старійшин Нобара не представляє особливої цінності. По-перше, вона жінка, а історія Макі та Май нам дуже добре показала відношення до жінок у старого покоління. По-друге, вона не походить з магічного клану.
Тобто
Тобто нею можна легко пожертвувати, не переймаючись втратою її сімейної техніки. Проте Мегумі, хоч і вважався байстрюком, був носієм кланової техніки зенінів, але і його готові були убити тільки щоб позбутися Юджі. Тою чи іншою мірою усі маги, які знаходяться у системі, усвідомлюють проблему. Хтось іде, як це зробив Нанамі, а потім не витримує та повертається. Хтось пливе за течією, а хтось може відмахнутися від цього та зосереджується на інших питаннях. Проблема Ґето у тому, що він не зміг змиритися. Він не зміг жити у світі, бо він побачив, який він насправді, і сам сказав, що не зміг би щиро посміхатися у такому світі. У процесі написання цього сценарію я задумалася, а що було б, якби на місці Ґето за Міміко та Нанако у те село прийшов би Годжо? По-перше, я думаю, що результат був би таким самим. Села б не стало, а знаючи властивості та дію фіолетового, можливо б не стало і кількох сіл. Годжо був готовий убивати ще тоді, коли загинула Аманай, і тоді його зупинив Ґето. Проте, що б сталося, якби Ґето не опинилося поруч? По-друге, Годжо абсолютно точно не оголосили б злочинцем. Було б дурістю сказати, що це не мало наслідків, проте насправді їх толком і не могло бути.
Швидше за все, йому б менше почали довіряти, оголосили б злочинцем, як тільки він потрапив би у тюремне царство, просто щоб його позбутися. Але це і так сталося.
Я намагаюся.
Намагаюся сказати, що Годжо не отримав би ніякого покарання, бо він Годжо Сатору, і цим усе починається та закінчується. Не було б нікого, кого можна було б за ним відправити. Ґето зовсім інша історія. Його оголосили злочинцем та назначили Годжо Сатору його палачем. Ґето не зрадив своїм принципам, коли убив жителів селища, бо якщо вже дивитися у корінь, то можна побачити, що насправді він робив те, що вважав найпотрібнішим – захистив слабких. Зверху на це я вважаю, що він насправді потребував причини, щоб почати убивати. Те, що він захистив культистів від Годжо, означало тільки те, що він не бачив поважної причини, бо помста для нього – це не привід. А от порятунок магів вже звучить як набагато благородніша причина. І найголовніше, воно вписується в його систему цінностей. Подумайте самі, Ґето весь час тільки й робив, що захищав слабких, бо вважав це їхньою основною функцією. Але потім у нього раптово відкриваються очі, і він розуміє, що слабкі тут насправді маги. Їх меншість, старійшини використовують їх як розхідний матеріал, а битися вони вимушені з чудовиськами, яких навіть не створюють. І Ґето вирішив робити те, що робив завжди – почав захищати слабших. Вони обидва разом з Годжо обрали шлях змін. І у відео з аналізом Годжо я казала, що він вирішив піти шляхом болючих, докорінних, а головне швидких змін. Проте це не все. Ґето обрав шлях, який частково зміг позбавити його болю. Годжо своїм вибором прирік себе на споглядання смертей, які почалися ще тоді, коли він сам був студентом магічного технікума. Питання викликає життєздатність плану Ґето, і я зараз спробую у ній розібратися. Шамани, прокляття та люди – це три кути одного трикутника. А, як ми знаємо, це найстабільніша фігура. Також у цій схемі наче просвічується трикутник Карпмана, де жертва – це не маги, рятувальники – це маги, а агресори, відповідно, прокляті духи. Проте їхні ролі можуть змінюватися. Я не беруся стверджувати, наскільки це свідомий хід від Геге, проте воно могло мати дуже цікавий вигляд з точки зору відсилок та сторітейлінгу. Також я чула, що трикутник Карпмана не працює, проте я не беруся стверджувати щось напевно. Психологи, ваш вихід у коментарях. Отже, люди, маги та прокляття тісно між собою зв'язані. Доказом цього є посилення проклять після народження Годжо Сатору, який ледь не в прямому сенсі цього слова побив усі магічні рекорди. А зверху на це є ще й підвищення активності проклять та народження тих, які давно спали після пробудження Сукуни. Іншими словами, будь-які сильні відхилення від стабільності у світі магів напряму впливають на звичайних людей, внаслідок чого вони починають більше генерувати проклятої енергії, з якої народжується прокляття.
По лору магічної битви це процес природній, відлагоджений еволюцією. Звісно, еволюційні процеси не всі ідеальні, але вони принаймні дозволяють нам якось існувати. Викидання людей з цієї схеми може тільки погіршити ситуацію, навіть за умови, що частина з них еволюціонує до магів. Не будемо також забувати, що в лорі магічної битви досі існує поняття долі. Нею можна пояснити народження сильних шаманів перед настанням темних часів. Ми не знаємо передісторію Юко, проте в якийсь момент вона була ледь не єдиною шаманкою С-класу, а потім з нічого до неї доєдналися Ґето та Годжо, а після них з'явилися Юта та Хакарі. Потреба вижити так чи інакше завжди була основним рушієм еволюції, а разом із цим природа не терпить порожнечі. Тому я особисто думаю, що у світі з'явилося б інше джерело, звідки могли народжуватися прокляття. Не можна так сходу сказати, що це може бути, проте було б дуже злим жартом. І якщо після нового витка еволюції самі шамани стали б генерувати проклятих духів проти власної волі. Існує також і другий варіант, в якому у магів перестали б народжуватися маги, а замість них були б звичайні діти. Безумовно, можна спробувати застосувати євгеніку, проте коли вона допомагала вирішити подібні проблеми. Перебудови такого рівня навряд чи змогли б пережити не тільки люди, а ще й шамани разом з прокляттями. Це, до речі, також підтверджує те, що ідеї Джого і компанії теж не мали під собою ніякого змісту, бо у випадку успіху в такому світі мали б народжуватися мегасильні шамани. Не варто забувати про опір самих магів.
Також шамани.
Ґето був народжений дуже сильним магом у сім'ї, яка не мала ніякого відношення до магічного світу. А на прикладі Макі Зінін ми можемо побачити, що і у магів можуть народжуватися діти без магічних здібностей, тобто звичайні люди. Це явище більш ніж розповсюджено, бо в історії Тоджі було сказано, що всі чоловіки клану Зенін, які не мають магічних здібностей, повинні служити клану як воїни. Звісно, це випадок окремої сім'ї, а міряти будь-який з великих кланів мірками люблячої родини – це дурість. Вони опікуються не теплими стосунками, а збереженням свого спадку у вигляді впливу, грошей, статусу та, найголовніше, сили. Це доволі очевидно і закономірно, бо інакше вони б не змогли проіснувати так довго, хай як це грубо може прозвучати. Проте не всі магічні сім'ї такі. Я веду до того, що родини магів можуть бути проти того, щоб їхніх дітей не магів вбивали тільки за відсутність здібностей. Це призвело б або до внутрішнього конфлікту у тісному суспільстві магів і могло б в результаті згубити їх усіх, або всі шамани б виродились, бо їм більше не були б потрібні техніки як засіб боротьби з прокляттям. А потім вже наступні покоління не шаманів знову почали б генерувати прокляття, і шамани б з'явилися на світ. Ланцюг складний, проте я сподіваюся, що ви зрозуміли, про що я. Так чи інакше, мої роздуми – це тільки припущення, і якщо ви маєте що сказати з приводу цього, то я дуже рада буду почитати ваші відповіді у коментарях.
А просто зараз я хочу активувати свою прокляту техніку, яка називається синдром пошуку глибинних сенсів, та показати вам своє розширення території, яке я дуже змістовно назвала червоні та блакитні фіранки. В історії Годжо та Ґето дуже багато символізму. Один з прикладів я вже розбирала у попередньому відео, де пояснювала, як вони по-різному сприйняли трагедію Аманай. Годжо, подібно до червоного, все від себе відштовхнув, а Ґето, навпаки, подібно до блакитного, пропустив усе горе крізь себе і за це поплатився. Символізм також присутній і в ендінгу. А конкретно в тому моменті, де показують Годжо та Ґето та рибок, які символізують один одного. Рибок тут можна інтерпретувати як уособлення відношення Ґето та Годжо один до одного. Сатору бачить у темній рибці Ґето, що є доволі очевидним. Він проводжає її поглядом, а основним кольором у цій сцені є блакитний, який також відсилає нас до техніки Годжо. Не забуваємо, що блакитний усе притягує, закручуючи простір. Є відповідно до цього можна зробити висновок, що Сатору насправді ностальгує по тим часам, коли вони були разом, а не розділені трагедією. Ґето ж навпаки заплющує очі та розвертається, щоб не бачити рибку.
Аманай.
А головний колір у цій сцені червоний. Це можна вважати уособленням його відношення до свого минулого з Годжо. Він відвертається від нього, щоб піти іншим шляхом, а червоний, який усе відштовхує, показує його бажання відвернутися від минулого. Не можна сказати, що Ґето прагне забути свою блакитну весну. Якраз навпаки, її можна вважати найкращим періодом його життя, де він відчував себе потрібним та займав своє місце біля Сатору у ролі його суперника та найближчої людини. Сам Ґето перед смертю наголосив, що він, може, й ненавидів звичайних людей, проте ніколи не відчував нічого подібного до магічного суспільства.
Людини.
Мені ще дуже подобається те, як Геге взяв за основу буддизм та абсолютно все у ньому перевернув. Ґето після свого становлення лідером культу починає носити одяг буддийських монахів. Візуальна складова його образу насправді дуже важлива. Його одяг нагадує церемоніальні шати буддийських монахів епохи Хейань. А всі фанати магічної битви знають жарт про техніку, яку Сукуна не використовував з епохи Хейань. Ця доба також відома як Золотий вік магів і час, коли Рьомен Сукуна був визнаний королем проклять. Тобто можете собі уявити, як весело там було жити. За збігом обставин, підйом езотеричного буддизму в Японії також припав на період Хейань. Я думаю, Геге не просто так обрав саме цей момент. Магічна битва глибоко пов'язана з буддизмом, та найяскравішим прикладом є момент, де Годжо цитує Будду. Проте проповіді Ґето не мають нічого спільного з постулатами буддизму, а навпаки, дзеркально їх переказують. Це не єдиний приклад у творі. Єдині просвітлені персонажі, які еволюціонували та досягли абсолютної чистоти, це Тоджі та Макі, які позбулися проклятої енергії. Проте при цьому Тоджі найманий вбивця, а Макі винищила всю власну сім'ю. Ім'я Кенджаку можна перекласти як співчуття і порятунок, а його ритуал змусить людей перейти на інший бік.
Це такий собі буддийський термін, що використовується для позначення досягнення нірвани, тобто примусова еволюція та знищення людей. Чудово! І якщо вам і цього було мало, то знайте, що Рьомен Сукуна тут взагалі виступає аналогом темного Будди. І це все так захопливо, що у мене аж очі розбігаються. Таких прикладів у магічній битві більше, ніж може здатися. Ходять чутки, що манга закінчиться цього року, і я подумала, що в честь цього було б непогано зняти відео про айсберг магічної битви чи щось подібне. Під час прочитання манги мене також цікавило, чому Ґето асоціюють з двома образами, а точніше з драконом та бабкою. Дракон є символом Уробороса, тобто змія, який кусає себе за хвіст. Думаю, це відсилає нас до того, як Ґето поглинає прокляття. Власна проклята техніка змушує його ковтати прокляття, які в свою чергу є фактично відходами життєдіяльності магів.
І як
Якщо вже зовсім іти в символізм, то це подібно до того, як магам у магічному суспільстві доводиться ковтати відношення до них, яке є абсолютно несправедливим.
від
Бабка теж не просто так почала асоціюватися з Ґето. Наскільки я змогла знайти, вперше про це заговорив сам Геге. В Шибуї перед ув'язненням Годжо є момент, де він питає Ґето, як довго той дозволятиме використовувати себе, і Кенджаку починає душити сам себе. Фанати ставили Геге багато запитань з цього приводу, намагаючись з'ясувати, наскільки вирогідне повернення Ґето. Проте Геге тільки відмахнувся і сказав, що це більше подібно до того, як бабки зі зламаними шиями продовжують смикатися, і це більше посмертні судоми. Проте у манзі є ще один момент, де ми можемо побачити бабок. А саме на кімоно маленького Годжо. Методом недовгого блукання інтернетом я знайшла інформацію про те, що бабка має багато значень в японській культурі, а найголовнішим з них є символ життя та врожайності. Протягом усієї сільськогосподарської історії Японії фермери вважали бабку дуже корисною комахою, яка допомагала знищувати шкідників, і знаком приходу весни. Хто не знає, то бабки – це жахливі хижаки від світу комах. Її відсоток вдалого полювання у них вищий, ніж у деяких наземних хижаків. Таким чином вони знищували шкідників на полях та давали фермерам чудовий врожай.
типу тигра або ягуара.
Візерунок бабки асоціюється з багатими земними щедротами та гарним врожаєм, а конкретно у випадку Годжо мова йде про його талант та здібності, які він отримав від народження. Її символ бабки, навмисне чи ні, став ще однією ланкою, яка пов'язала Ґето і Годжо. Різниця між злодіями та героями заключається тільки у підході до того, як вони переживають свою травму. Ґето Сугуру був занадто добрим та співчутливим, щоб залишатися на умовно світлому боці. Особливо, якщо його представники відносяться до нього та до близьких йому людей як до гарматного м'яса.
Ґето ніколи не був проблемою магічного світу, бо він насправді ніколи не хотів шкодити магам, і навіть його бажання вбити Юту Окоцу було обумовлено тим, що він хотів використати Ріку для досягнення своєї мети. Він вважав, що малі жертви можуть стати дорогою до великого результату, а сам був готовий зробити брудну роботу, щоб дати новому поколінню магів шанс на світле майбутнє. А я дуже дякую вам за перегляд та нагадаю, що ви можете підписатися на мій Тік ток та на мій Телеграм. Усі посилання будуть в описі до цього відео. Не забувайте донатити на ЗСУ, якщо маєте бажання, можете закинути пару гривень і мені. І я дуже дякую вам за перегляд та буду чекати на ваші коментарі. Бувайте!